Вітаю вас, мене звуть Артем, я кінезіолог з міста Києва. Зараз покажу вам, як за допомогою тейпів допомогти людині, у якої є проблеми, наприклад, з шийним відділом хребта або з м'язами плечового поясу. До цього ми з цією пацієнткою пропрацювали причину болі в плечовому поясі більше справа. І зараз ми дивимося по стану міжлопаткової зони, по тонусу ромбовидних м'язів та по стану дельтоподібного м'яза, як індикатора того, що плечовий пояс працює правильно і при навантаженнях м'язи шиї не будуть брати на себе додаткове навантаження. Значить, дивимося спочатку ромбоподібний м'яз. Притискайте лопаточку до себе, притискайте міцно. Дуже добре. І ще разок, і ще. Дуже добре. Так. А тепер тут і піднімати будете вгору максимально дельтоподібний м'яз. І ще вгору. Так, непогано. І ще разок. Дуже добре. Тест цих м'язів до того, як ми пролікували шию, був недостатній. А з цієї сторони все працювало достатньо непогано. Піднімайте вгору. Добре. І так, теж притискайте. Теж дуже добре. Але ми можемо за допомогою кінезіологічного тесту ще, так би мовити, довантажити, догрузити, наприклад, шию або інші відділи хребта, або навіть іншу якусь ділянку в тілі, яка турбує людину, щоб подивитись, чи не залишилось там прихованих якихось факторів, які потім можуть повернутися болем, повернутися якимсь порушенням, якоюсь напругою або спазмом. І стосовно тієї правої частини, зараз ми можемо перевірити по стану дельтоподібного м'яза. Вгору піднімайте. Так працює непогано. Ми можемо або додати навантаження осьове на хребет і подивитись. Це буквально, щоб ви розуміли, десь 2 кг я додаю протягом 5-10 секунд. І тепер дивимося вгору. Уже важче стає. Тепер дивимося цей м'яз. Значить, притискайте до себе. Притискайте. Так, наче непогано. Так само лагідно, обережненько трошки додаю навантаження на шию. Якщо є приховані якісь стани порушення хребта, наприклад, Може, невеликі протрузії або якісь ділянки, які нестабільні, то навіть від такого невеликого тиску вже тонус м'язів на якийсь час поміняється. Притискайте. Угу. І ми бачимо, що дійсно два цих м'яза, вони реагують слабкістю. Тепер ми, але так як ми вже первинний сеанс провели і пролікували, тепер нам треба лише дати людині домашнє завдання, як виправляти своє здоров'я. А що від себе ми можемо зробити, це затейпувати цю ділянку. Тут я собі заготовив дві полосочки по 25 см з заокругленими краями і дві полосочки по 15 см. Края заокруглюємо для того, щоб створити розподілення натяжіння тейпа і щоб угол не ламав нам цю геометрію по натяжінню. Нахиляємо голову. Так як нам треба розслабити м'язи, ми наносимо тейп на максимально розтягнуту ділянку, але при цьому сам тейп, робочу зону, ми не розтягуємо. Це сприяє ефекту розслаблення ділянки. Якщо б мені треба було посилити ділянку і стимулювати м'язи, то тоді б техніка накладання була б трошки інакшою. Тепер, коли ми зробили одну лінію, значить робимо ще додатково бокові лінії. Спочатку розтягуємо трапецієвидний м'яз, плече опускайте вниз спеціально, а голову відтягуйте від плеча. Значить, і на максимально розтягнуту ділянку так само ми наносимо полосочку тейпа. Розгладжувати бажано для того, щоб максимально добре воно приклеїлось. І тепер в цю сторону. Так. Ще. Угу.
От такою аплікацією ми можемо дійсно розслабити глибокі м'язи шиї. І зараз можемо це протестувати заново. Вгору піднімаємо. Непогано. А тепер додаю компресію. Буквально до 10 секунд. І навантаження десь до 2, там, максимум 3 кг. І тепер вгору. Так. І завдяки тому, що аплікація зараз розслаблює м'язи, уже тонус не ламається, не знижується. Але додатково пацієнтці ще призначаємо домашнє завдання у вигляді вправ і засобів самодопомоги, які їй будуть показані. Ці всі методи і як ми лікували пацієнтку, ви можете побачити на каналі, в інших відео. І якщо вам цікаво, як лікувати спину, суглоби і взагалі організм людини, то підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!